Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги магнітний кухонний таймер. Це універсальний інструмент для відліку часу на кухні. Завдяки функціям цифрового та ручного зворотного відліку він задовольняє різноманітні потреби. Магнітна підкладка дозволяє зручно розміщувати його на металевих поверхнях, забезпечуючи легкий доступ під час готування. Цей механічний таймер має надійну функцію секундоміра, що забезпечує гнучкість у використанні. Незалежно від того, чи використовується він для випікання, смаження чи будь-якого іншого способу приготування їжі, магнітний таймер буде чудовим помічником на кухні.